7127 внутрішньо переміщених осіб нині перебувають на обліку у Шосткинській громаді. Цю цифру під час апаратної наради озвучила Антоніна Наймитенко, начальниця управління праці і соціального захисту населення.
Управлінням на минулому тижні проводилася робота відповідно внутрішньо переміщених осіб. У нас збільшилося в порівнянні з попереднім періодом на 7 осіб, і станом на сьогоднішній день на обліку перебуває 7127 внутрішньо переміщених осіб. Підготовлено список вразливих категорій населення щодо надання гуманітарної допомоги громадської організації «Людина в скруті». Взято участь у 10 онлайн-заходах. Продовжуємо приймати громадян громади. На минулому тижні прийнято 236 осіб. Підготовлено більше 50 звітів за рік і за відповідні періоди.
Управління праці та соціального захисту населення відіграє ключову роль у підтримці людей з інвалідністю, забезпечуючи їх необхідними технічними та іншими засобами реабілітації.
Підготовлено 32 пакети документів на отримання особами з інвалідністю допоміжних засобів реабілітації і працювали над тим, щоб одинокі престарілі громадяни нашої громади не залишилися поза увагою в такий складний час.
Антоніна, по тим будинкам, де було зупинено, і в даний час там є будинки, які зупинене тепло, ваш контроль за одинокими престарілими громадянами, які вдома.
Добре.
Ваш контроль без нагадування.
Зернозбиральна кампанія через погодні умови призупинена. Наразі зібрано 84% зернових культур. Про це розповів Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу.
Морози трішки спадуть, продовжено збирання зернових. На сьогодні зібрали 84% та намолотили 158 760 тонн зерна. До збирання ще лишилося у нас 7778 гектарів. Також працюємо з підприємствами щодо підтвердження визначення їх критично важливими відповідно до оновленого розпорядження СОДА та бронювання працівників на 100%. Також відділом проводимо моніторинг по старостинським округам стосовно наявного поголів'я худоби в домогосподарствах.
Директор Шосткинської філії Центру зайнятості Микола Чернов повідомив, що з початку року до установи звернулося 72 жителі нашої громади і сусідніх. Усі вони подали заяви на отримання статусу безробітного та призначення виплат по безробіттю.
Роботодавцями за цей період для укомплектування і сприяння у працевлаштуванні служби зайнятості було надано 45 вакансій. Працевлаштовано за сприяння центру зайнятості протягом першої декади січня 52 шукача роботи.
В громаді розпочалися тимчасові та громадські роботи. В цьому році фінансування поки здійснюється за рахунок тимчасова робота – це за рахунок роботодавця, а громадські роботи за кошти фонду. Залучено на даний час 27 безробітних громадян.
У зв'язку з погіршенням погодних умов та з метою гарантування безпеки всіх учасників освітнього процесу прийнято рішення про зміну формату навчання. Про це повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти.
Заклади освіти Шосткинської громади цього тижня працюють дистанційно. Навчальні заняття для учнів також проводяться дистанційно. Працювали над підготовкою кошторисів, які були завішені. Зараз працюємо над укладанням договорів по комунальних послугах, проведені тендерні процедури на закупівлю електроенергії.
Музичні школи Шостки теж працюють дистанційно. Проте двері закладів культури відчинені для тих, кому потрібна допомога. Там діють пункти незламності, де завжди можна зігрітися та випити теплого чаю.